Доброго раночку! В етері idearoll, це d сто новин світу настільних рольових ігор. Випуск номер ха-ха сорок два за двадцять третє грудня. Новий рік зовсім зовсім скоро. Сьогодні новин дуже мало, але є дуже класно. Це е, наше інтерв'ю з Justin Alexandrом. З кінці цього відео буде подробиці і буде оголошений збір, де ви можете виграти офігезні артефакти. Так що залишайтесь з нами до кінця, донатьте на ЗСУ е, і вигравайте офігезні призи. До цього ми ще дойдемо, тому давайте поговоримо про трішки новин, які накопились за цей тиждень. Бо, ну, під кінець року не також багато новин. Поїхали. Feathertail Falls. На itch точка io вийшла невеличка кампанія на п'ять памфлетів для Mausritter. Вона розповідає про ліс, перохвостів, вони там такі літя... білки-літяги, вони їм заправляли, а потім колись зникли. І ви от як мишенята йдете да досліджуєте це місто, закинуте, звісно, з усіма його страшними секретами та літаючими зверями. Чим прикольний він? Тут п'ять окремих памфлетів, які можна використовувати як ваншоти, і є безкоштовна книга-кампанія як Вестейт. Так, ви можете його прямо безкоштовно скачати, подивитися, як це взагалі групують люди. Коштує це добро дванадцять баксів, виглядає супер якісно, так що рекомендую, якщо ви приймаєте участь в нашому конкурсі по маусрітеру, ну, це класне джерело натхнення, чи принаймні подивитися, як же люди зробили. Однією строкою ДНД. На DnD Beyond з'явився плейтест класу Artificer. Більше ніхрена про це не знаю. Ідіть скачайте, розкажіть в коментарях, що це таке і чи воно, воно потрібно вам. Пару новин з дружнього новинного каналу «Рольовий топограф». Для Pendragon в наступному році вийде книга майстра. А Pendragon, якщо ви знаєте, це така артуріанська історія, НРІ про короля Артура, і ви там граєте лицарів, і фішка цієї гри тим, що ви будуєте свою генеалінію, да? Тобто ви зграєте за одного лицаря, потім за його сина і так далі. Бла-бла-бла. А, в книгі майстра буде купа порад, додаткові правила, наприклад, правила для проведення великих битв, бестіарій, додаткові гачки для натхнення, лор, ну і так далі. Кому подобається Pendragon, чекаємо. Кажуть, що на початку дві тисячі двадцять п'ятого року вийде. Ну і коштувати це щастя буде, звісно, як усе у Хаосіума, п'ятдесят доларів. Вийшов квікстарт нової гри про Бетмена. На DriveThru ар пі джі вже зараз його можна скачати. Назву гри Batman Gotham City Chronicles. Або Chronicles. Хроніки. Коротше. Там всього сорок вісім сторінок, можна створити свого персонажа або обрати когось, кого ви знаєте з коміксів. Ну і базується він на рушії ді двадцять плюс модифікатори. А тепер до українських новин. Сергій Розматов, проектор Roleplay Солов'їною, телеграм-канал, Discord, YouTube написав, а тепер і статті в Телеграмі написав свою статтю про гру Fedora Noir ар пі джі. Це гра, де не потрібен ге ем, де нема дайсів, вона імпровізаційна і структура гри допомагає просувати сюжет далі. Цікаво, цікаво, ідіть та почитайте, напишіть йому: Сергій, пиши ще. І новина від КУРА, колекція українських рольових авантюр. Вони під Новий рік анонсували новий наклад їх оцієї книжечки про мишей та Різдво. Те, що вони зробили з колаборації з Д М К, це набір а, пригод для Маусріттера, точніше ціла кампанія Point Crawl, там є сквозний сюжет, і ви можете мишками подорожувати і дізнатися, що ж там трапилось під Новий рік. Кругом сніг, страшні монстри та хтонь. Коротше, якщо вам цікаво, слідкуйте за їх телеграм-каналом, вони кажуть, що можна напряму замовити, або скоро буде з'являтися в крамничках їх партнерів. Ну, я думаю, Жаба Ігор, наприклад, точно з'явиться. Ну і за одну новину на цьому тижні тільки розговорів на українському ен ар і Ютубі про ДНД. А саме Сондер випустив відео, чому офіційні кампанії для ДНД шкідливі для вашої компанії, Ратибор Джі Ем випустив «Чому я не граю в ДНД», а ГМ Енді Лід, е, українські ен ар і, у що пограти окрім ДНД. ДНД, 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 всі три ролики по-своєму цікаві, так що якщо вам цікава одна з цих тем, вперед, всі лінки в описі до цього відео. Дуже приємна для мене особиста новина, тому що я завжди радію, коли наші художники або геймдизайнери, або хто завгодно приєднується до міжнародних ен ар і проєктів. Так і українська художниця Ксенографіка, у неї нік, вона приєдналась до офіційної ко-, команди Kult. Так, та оцієї неймовірної стильної книжечки, яку я обожнюю. Е, вона тепер буде малювати арти для неї. Її дуже вітаю, а вам пропоную перейти по лінкам в описі на її інстаграм-сторіночку або в Blue Sky, підписатися, слідкувати за нею. Чекаємо на офіційні повідомлення, в яких же саплементах вона буде і які це будуть арти. Дуже-дуже круто. І остання новина на сьогодні. На нашому каналі idearoll нарешті вийшло моє інтерв'ю з Justin Alexander. Це неймовірний чувак, це той, хто написав оцю головну книгу вашого геймського стола під назвою So you wanna be a джі ем. І так ти хочеш бути гейммайстром. Ми поговорили на купу тем про те, що таке бути гейммайстром, які головні помилки у починаючих гейммайстрів, також трішки по тицелі ДНД, А, ну і взагалі порозмовляли про різні настільні рольові ігри, про геймдизайн підходи і так далі. Як на мене, вийшло круто. А ж знаєте ще що круто? Те, що Justin Alexander підписав нам книжечку. Ось вона, от її підпис, бачите, зараз під світло. От така красиво! Це він. А цей неймовірний артефакт, який коштує мільярди тисяч гривнів, ви можете виграти, приєднавшись до нашого збору для третьої О Ш Б. Ми збираємо п'ятдесят тисяч гривнів на паливо для військових, завдяки якому вони будуть зігріватися цієї зими. Будь ласка, приєднуйтесь, за кожні двісті гривнів у вас буде шанс виграти цей артефакт. Чим більше гривнів, тим більше шансів. Тобто, якщо ви чотириста задонатили, будуть два шанси. шістсот, три, ну і ви зрозуміли, по двісті там, коротше, градація. Також до цього збору будуть доєднуватися прикольні нові призи. Також до нас приєднається офігітельний драконів світ, він е, видасть нам офігітельну міньку. А також тут буде ще кортники і, можливо, навіть настільна гра. Коротше, призів буде купа, нам реально треба зібрати ці гроші, так що приєднуйтесь, дивіться, будь ласка, цей огляд, бо Justin Alexander неймовірний чувак. А, я оці саби мучив, українські, англійські, ви можете включити о, який завгодно, який вам більш комфортні, і читати або слухати. Коротше, він дуже базований чувак, офігезні думки, дуже круті речі каже. Ідіть, подивіться, я буду, я буду в захваті. А також приєднуйтесь до нашого збору і бажаю вам успіху. Ну і заздалегідь дуже вам дякую. Дякую, що донатите на ЗСУ. І на цьому все. Залишиться вам півтора тижні, здається, до Нового року. Наступний випуск буде останній в цьому році. Подивимося, що готує нам наступний. Новин ви бачите також багато, так що, ну, все рівно випускаємо, що вже в звичку вийшло. В наступному році новини будуть краще, тому що, як мінімум, це буде новий дизайн. Візуально, ви бачите, я вже е, краще виглядаю завдяки камері, може світло. А світло трішки ще краще зроблю. Коротше, буде краще. <laughs> Залишайтесь з нами, донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до збору, дивіться е, наше інтерв'ю з Джастіном Олександром, підписуйтесь на всіх, кого я згадував, давайте їм свою любов для нового, під новий рік і під вашу кавуську, або що ви сьогодні пили, борщ з мілкшейком. Дякую за перегляд і побачимось наступного тижня в новій серії d100 новин на idearoll.